Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску результати матчів відповідей другого раунду кваліфікації Ліги Чемпіонів. Поглянемо, хто пройшов далі, а хто вилетів. Вікторія Пльзень на виїзді перемогла Сервет 3-1. 3-2 за сумою двох матчів, Вікторія йде далі. Зальцбург та Бран зіграли в нічию 1-1. За сумою двох матчів 5-2 на користь Зальцбурга. Лех Познань на виїзді переміг Брейдаблік 1-0. За двома матчами 8-1 на користь поляків. Панатінайкос та Рейнджерс зіграли в нічию 1-1. За двома матчами 3-1 на користь Рейнджерса. Пафос на виїзді переміг Маккабі Тель-Авів 1-0. За двома матчами 2-1 Пафос іде далі. Ференцварош переміг Ноах 4-3. 6-4 за двома матчами на користь Ференцвароша. Шкендія на виїзді перемогла ФКСБ 2-1. За двома матчами 3-1 Шкендія проходить далі. Лудогорець та Рієка в основний час зіграли в нічию 1-1. За двома матчами також вийшла нічия, у екстратаймах Лудогорець забив двічі і пройшов далі. Мальме вдома переміг РФС 1-0. За двома матчами 5-1 на користь Мальме. Карабах вдома переміг Шелбрун 1-0. 4-0 за двома матчами далі йде Карабах. Цервена Звезда вдома перемогла Лінкольн Ред Імпс 5-1. 6-1 за двома матчами на користь сербів. Зрінські та Слован Братислава зіграли в нічию 2-2. За двома матчами 6-2 Слован крокує далі. Український нападник Слована Микола Кухаревич вийшов у стартовому складі та зіграв 65 хвилин. А півзахисник Данило Ігнатенко вийшов на заміну на заключні 25 хвилин матчу. Копенгаген на виїзді переміг Дріту 1-0. 3-0 за двома матчами Копенгаген іде далі. Єдина команда, яка справді зробила камбек і відіграла два голи після першого матчу, це Кайрат. Кайрат вдома переміг Купс 3-0. 3-2 за двома матчами Кайрат крокує далі. Динамо Київ переміг Хамрун 3-0, 6-0 за двома матчами кияни все ближче до Ліги Чемпіонів. Не пропустіть результати матчів третього раунду кваліфікації Ліги Чемпіонів на нашому каналі «Свисток на перерву».